Крісло ADAMS виконано в чотирьох кольорах: темно-сірий, кемел, чорний, світло-оливковий. Воно виконано в тканині. Крісло крутиться навколо себе, у нього хромована металева хрестовина, яка видержує навантаження 150 кг. Висота спинки 73 см, вона м'яка і комфортна. Глибина сидіння 49,5 см. Підлокітники мають м'які накладки, вони хромовані. Ширина між ними 65 см. Крісло можна регулювати по висоті. Ви підстраюєте його під себе, як вам буде комфортно. На кріслі стоїть механізм Anifix, що дозволяє регулювати нахил спинки, а також фіксувати в будь-якому удобному положенні. Крісло підходить як для домашнього, так і для офісного інтер'єру. Всі крісла в усіх кольорах є в місті Одесі на вулиці Степовій, 40. Приходьте, ми будемо дуже раді.